Всім привіт! І сьогодні ми вчергове на нашому каналі D S C On. А на огляді в нас B M W X п'ять четвертого покоління в кузові G нуль п'ять, модифікація двигуна та автомобіля X п'ять M п'ятдесят D. Е, B M W встановив нові стандарти спортивності, комфорту, керованості та універсальності автомобіля в цілому. Про це все ми трішки згодом, а поки короткий екскурс в історію.
B M W X п'ять дебютував у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році як перший крок на ринок позашляховиків. Хоча, до слова, е, до слова ради, важко сказати його першим, оскільки на той час уже давним-давно на ринку був Range Rover. Mercedes M L з'явився більш ніж за рік до появи X п'ять, але саме X п'ять став першим S U V, який використовував конструкцію монокок. Порівнюючи з Mercedes M L, то він використовував свою рамну конструкцію аж до свого другого покоління, щоб потім із запізненням збагнути, що світ уже трансформувався від S U V до S A V. Саме випуск X п'ять, е, ознаменував відхід від традиційної конструкції рамного типу на користь, е, монококової конструкції несучого типу. Е, саме X п'ять змінив вектор цільового призначення автомобілів для цього класу. І революційним X п'ять зробила концепція, яка розшифровується як S A V, а саме Sports Activity Vehicle, тобто актив, від, автомобіль для активного відпочинку. Спортивний автомобіль для активного відпочинку – це саме спосіб B M W сказати. Ми створили автомобіль, який не кермується як позашляховик, а саме як Toyota Prado. Тобто це про спортивність при величезних габаритах. Лінійка S A V, започаткована моделлю X п'ять, згодом розширилася, е, низкою інших похідних моделей. Зокрема, у дві тисячі третьому році було представлено модель X три, а у дві тисячі восьмому було представлено X шість, який розподіляє ту саму платформу X п'ять. Основне виробництво даних авто розміщене у Південній Кароліні, а саме місто Спартанбург. У випуску X п'ять та інших моделей, е, бренду B M W, зокрема X три, X чотири, X п'ять, X шість, X сім та, власне, X M, вони виробляються в Сполучених Штатах, і завод у Кароліні випускає близько тисячі п'ятсот автомобілів в день. І починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року загальний обсяг випущених всіх моделей склав близько шести з половиною мільйонів автомобілів. На секундочку, це круто.
Наших глядачів варто сказати, що ікс п'ять вже е, близько двадцяти п'яти років на конвейері та налічує вже чотири покоління і став еталоном надійності, розкоші та видатних характеристик. Зокрема, започаткував і створив такий клас спортивних автомобілів, який є одним із найбільш популярних на сьогодні. Ти чуєш його? Ти чуєш цього сумасшедшого? Слухай, той пес там підгавкує постійно, він нас за це збиває. Як, напевно, ті коментатори, оті, такі, як, як хтось знає де. B M W X п'ять випускався з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі шостий рік. І попри те, що компанія B M W володіла Rover Group з дев'яносто четвертого по дві тисячі, по дві-, по двохтисячний рік, існує хибна думка про те, що саме ікс п'ять розподіляв або носив під собою, е, платформу Range Rover. Це хибна думка, повторюсь. Чому? Тому що ікс п'ять тодішнього покоління в кузові Е п'ятдесят три був випущений та створений на, е, платформі седану Е тридцять дев'ять п'ятої серії. Е, перший ікс п'ять вийшов на близько один рік раніше, ніж Porsche Cayenne тодішнього покоління. І саме, е, він продемонстрував, що по-, повнопривідний автомобіль – це просто щось більше, ніж рамна конструкція. Щоб це підтвердити, у двохтисячному році завод в особі B M W про-, створив, е, такий концепт, е, з мотором ві дванадцять на сімсот кінських сил, який у свою чергу переміг у гонці Ле-Ман. І змусив даний прототип, е, ікс п'ять Le Mans Ханса Йоахіма Штука, тобто водія, е, цього автомобіля на відомій славетній трасі Нюрбургринг, проїхатися за на той час сім сорок дев'ять хвилин. Щоб ви зрозуміли, що це за цифри. Перш за все, варто зрозуміти, що у дві тисячі двадцять першому році, е, автомобіль цього ж класу ес ей ві спортивного, е, спрямування позашляховиків подолав цю трасу за сім кома тридцять вісім хвилини. Тобто, щоб ви зрозуміли, правильно, на одинадцять секунд швидше, аніж це було у двотисячному році. А на секундочку пройшло майже два десятиліття. Як ми вже сказали, перше покоління ікс п'ять, яке дебютувало у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, воно між собою поєднувало спортивну керованість седана та неймовірну практичність і комфорт великого кросовера. І саме це сприяло тому, що об'єдналися два світи. Повторюсь, керованість, комфортність легкового автомобіля і прохідність позашляховика. Зважаючи на закритий дизайн кузова в цілому, більш високе положення сидінь, хетчоподібний кузов, назвемо це так, да, з більш високими лініями, даний автомобіль створював все-таки комфорт седану та водійські якості, які називаються на мовою B M W Ultimate Driving Machine. Френк Стівенсон в свій час відповідав за розробку і випуск даного автомобіля. Нині він входить в, в топ світових автомобільних дизайнерів. Даний автомобіль і його концепція в кузові Е п'ятдесят три на момент його виходу, повторюсь, в дев'яносто дев'ятому році, реалізувалася всього-навсього за секундно рекордних шість тижнів. Ну що, а ми плавно переходимо до нашого другого покоління Е сімдесят, яке дебютувало у дві тисячі шостому році та проіснувало на конвейері до дві тисячі тринадцятого року. Концепція спортивного Sport Activity Vehicle дозволяла вже реалізувати більш потужні двигуни на п'ятсот п'ятдесят п'ять кінських сил в версії М, а також набирало обертів і мало своє поширення використання дизельних двигунів. Зокрема, вперше з'являється модифікація ікс п'ять ем п'ятдесят ді на трьох турбінах. Це мотор ен п'ятдесят сім ес і з потужністю триста вісімдесят одна кінська сила. До слова, варто зазначити, що в динаміці прискорення тридцять сімдесят миль, такі дані я вичитав, е, даний ікс п'ять тодішній розганявся швидше, аніж Audi, е, ер вісім з мотором ві десять. Завдяки широкому варіанту вибору двигунів, оновленому дизайну та технологічних змін, даний ікс п'ять став революційним і носив характер масового автомобіля. До слова, варто відзначити, що у дві тисячі десятому році відбувся так званий фейсліфтинг. Мовою B M W це ел сі ай, Life Cycle Impulse. Impulse. Тоді було видозмінено дизайн передніх, задніх бамперів, а така фішка, як монітори, тобто розважальна система для задніх пасажирів, стала вперше ставитися на автомобілі подібного типу ес ей ві позашляховиків. Отака от річ. Закінчуючи нашу тему про друге покоління Е сімдесят, насправді я стараюсь не сильно поглиблюватися, оскільки у нас акцент буде саме на джі нуль п'ять, варто відзначити той факт, що Е сімдесят пропонувала більш ширший е, перелік моторів, а також використання, що я хотів сказати? <laughs> А я хотів сказати те, що е, в цьому поколінні Е сімдесят шестиступінчата автоматична коробка передач кочувала до нової восьмиступеневої. Додано декілька асистентів допомоги водієві, speed-limit, активні круїзи тощо. Про це все можете почитати, тому ми продовжуємо. Ну що, ми плавно вже підійшли до нашого третього покоління, яке дебютувало у дві тисячі тринадцятому році та випускалося до дві тисячі вісімнадцятого року. Дане покоління носило заводський індекс еф п'ятнадцять та стало ще більш революційнішим, якщо порівнювати його з Е сімдесят, а саме на приблизно сто-сто п'ятдесят кілограм еф п'ятнадцять став легший, аніж Е сімдесят. Автомобіль став ще більш люксовішим, ще більше варіантів виконання. Якщо говорити більш детальніше, так це саме використання вже навіть двохлітрового дизеля стало доступним у даному поколінні, що створило і що створило ікс п'ять ще більш доступнішим для широких мас населення. Також вперше в цьому поколінні було використання плагін-гібриду, тобто можливості використання автомобілів виключно на енергії із розетки. У дві тисячі шістнадцятому році відбувся черговий фейсліфт або рестайл, назвемо так, і дизайн салону змінився ще кардинальніше, став тихішим, комфортнішим, плавнішим. Використання більшої кількості деталей та оздоблення дозволило персоналізувати всі ваші побажання, які могли бути втілені у цьому поколінні. Поки в нас ще не сіло сонечко, ми продовжуємо. І в нас на огляді саме це легендарне четверте покоління в кузові джі нуль п'ять. Е, суттєвих відмінностей в порівнянні з еф п'ятнадцять в нас декілька. Зокрема, по довжині автомобіль став на майже три і шість сантиметра довший, а складає на секундочку чотири дев'яносто два метра.
Цього знизу. То доставляли самі.
А це вже таке, це кастомне доопрацювання, да, ви правильно замітили.
Да, да, ми самі вже робили, а так у нас і диски такі самі.
Що скажете, як ви задоволені машинкою?
Дуже.
Ну круто. А по роз-, по розходу пального?
Зовсім, ну в місті е, скільки? дев'ять літрів.
дев'ять літрів, на секундочку, дев'ять літрів, бачите, круто.
Вона якась матова, ви пленкою накрили?
Да, це матова плівочка додатково, повністю весь кузов, да, ну і плюс, і плюс захист.
Бо я дивлюся, вона якась матова. Ми всю не, не робили, ми тільки спереду і ззаду.
Ну да. Ну, саме головне, да, це, по суті, уязвімі міста попереду, да, мийки, поліровки, щоб не так сильно затиралося.
Да, перед, зад там.
Ціна даного автомобіля зросла на шість і шість сантиметра та сягає двох метрів. Якщо ж говорити по висоті, то вона зросла на один і дев'ять сантиметра і сягає в своїй, е, піковій точці один метр сімсот сорок п'ять сантиметрів. Основа четвертого покоління – це модульна платформа CLAR. Вона розподіляє свою, е, платформу між автомобілями п'ятої та сьомої серії. Створена з різних сплавів, е, металу, алюмінію і має ще полегшену вагу має та гібридна конструкція з різних сплавів, е, металу, сталі тощо. Автомобіль був доступний в двох варіантах виконання – це базовий та, власне, опційні X-Line та M-Sport пакет. До слова, була ще доступна оффроуд версія, яка дозволяла на пневмі піднімати висоту автомобіля на майже вісім сантиметрів. Була з додатковими захистами днища та специфічного, е, малюнку резиною та дисками. До слова, у дві тисячі двадцять третьому році вийшла, е, рестайлінгова ел сі ай модель, мовою B M W це Life Cycle, Cycle Impulse, і в даному випадку відбулися суттєві зміни щодо зовнішнього дизайну оптики бамперів, і також помінявся кардинально салон. У нас, е, стало доступні два мультимедійних екрана дванадцять і три та чотирнадцять і дев'ять дюйма. У нас не стало селектора переключення передач і не стало механічних кнопок, е, перемикання клімату, підігрівів, аналогових кнопок по кермуванню. Ось такі от зміни відбулися. Ми продовжуємо. Вага автомобіля Складає дві тони сто вісімдесят п'ять кілограм. Автомобіль може бути в виконанні як п'ятимісному, так і семимісному. Якщо ми говоримо за п'ятимісний варіант виконання, то об'єм багажника у нас складає на секундочку шістсот п'ятдесят літрів. Як ви вже замітили це з відео раніше, на дану кришку можна сідати, вона витримує вагу мене, да й не тільки. Багажник доволі об'ємний, при цьому легко можна щось завантажувати, діставати, є гачки для е, того, щоб багаж ваш не бігав по салону. Звісно, все решта – це варіанти виконання, опції, опції і ще раз опції. Тепер подивимося, що в нас тут за серце. А під капотом у нас на секундочку мотор бі п'ятдесят сім. І дехто із вас може сказати, так ми ж це бачили в семірці, яку е, ми недавно відзнімали. Хто це ще не бачив, можете подивитися, чи тут, чи тут. Я думаю, наш оператор з цим допоможе. Отож, серце нашого автомобіля е, двигун серії бі п'ятдесят сім. А якщо говорити більш точно, то це модифікація ді тридцять ес нуль. Чотири турбіни, чотириста кінських сил, сімсот шістдесят ньютонів крутного моменту. І е, ця вся ейфорія доступна в діапазоні крутного моменту з тисячі шестисот до чотирьох тисяч ста обертів на хвилину. Про те, що ми ще можемо знайти тут, так це адаптивні амортизатори, які специфічні для даної моделі. Він-код у нас класично на полці крила, заливайка омивача, все по німецькому педантично та безпечно з правої сторони на обочині. Силові розпорки для жорсткості кузова, це немаловажливий факт, але кермується дане пушечне ядро, не побоюсь цього слова, ну неймовірно круто. І якщо говорити про мотор, то вся ця тяга доступна в дев'яноста відсотках з діапазону цього тисяча шістсот — чотири тисячі сто обертів на хвилину. Тобто, по суті, зі старту зразу жух, максимальний ланч. Капот у нас алюмінієвий, хто не знає, рекомендую завжди тягнути за дві петлі рівномірними зусиллями. І потім ось таким рухом ми закриваємо. Із характерних особливостей для моделі ем п'ятдесят ді йде така, назвемо графітова, бронзова, бронзова буде більш детально е, характеризувати цей стиль, решітка радіатора, вставочки акцентні по бокам і також накладочки дзеркал в бронзовому кольорі, жабра дефлекторів повітрообдуву і так само по задній частині фірмові логотипи ікс п'ять, насадки вихлопа, вони не чорні, не срібні, як бувають на інших моделях, а саме бронзові.
І фішкою, яка дійсно характеризує, це версія ем п'ятдесят D. Якщо ви правильно звернули увагу, то моя футболка максимально наближена до саме цієї кольорової гами. Ну що, друзі, ми плавно переходимо до нашого салону. Нас тут зустрічають спортивні сидіння в базовому виконанні, е, логотипчик ем п'ятдесят D на порозі, М-кермо, М-спортивні гальма, чорна стеля, звісно, по е, інтер'єру салона, е, оббивка центральної панелі приладів з шкірзаму йде в базовому виконанні, так само, як і алюмінієві накладочки на консолі та панелі приладів. Е, нашу увагу привертає саме восьмиступеневий автомат та селектор переключення до нього. Також зустрічає ambient підсвіточка, яка є на е, торпеду. Вибір режимів кольорів можна змінювати від жовтого, зеленого, синього, червоного, яскравого. І відмітьте деталізацію в невеличких навіть деталях, це використання таких лейблів фірмових в логотипі M-Sport. І прошу звернути увагу, сидіння в нас з дуже м'яким підголівником, з дуже м'якою основою, вони шкіряні, з електроприводом, з регулюванням, власне, все те, що вам потрібно, і нічого зайвого. Другий ряд сидінь нас зустрічає доволі широким простором. Місця більш ніж достатньо навіть для високих пасажирів, місця для голови ще й з запасом. По центру є консоль для підзарядки гаджетів або для підключення якогось компресора, м, селектори для в-, обдуву салону і також ambient підсвіточка, яка зустрічає нас по, по картам дверей. ікс п'ять має в своїй основі несучий кузов та незалежну підвіску на двох осях. Відсутність понижувальних передач як таких робить його малопридатним для бездоріжжя. Але саме поєднання, е, двигуна та дуже круто реалізованого, е, тр-, реалізованої трансмісії робить його саме унікальною машиною для спортивного водіння. У дві тисячі третьому році вийшов рестайлінг даної моделі. Е, система повного приводу зазнала змін. Пропорція, е, приводу на передню вісь та задню з тридцяти восьми до шістдесяти двох змінилася на сорок на, до шістдесяти. Враховуючи той факт, що, е, покоління джі нуль п'ять, в якому я сиджу, а це автомобіль, е, четвертого покоління, в порівнянні зі своїм попередником еф п'ятнадцять став довший по колісній базі на чотири і два сантиметри. Це повноцінно і добротно сказалося на комфорті для задніх пасажирів. Враховуйте той момент, що я сидів попереду і сам за собою мені більш ніж достатньо місця. Колісна база в нас складає на секундочку два дев'яносто сім метра, тобто колосальний результат як для автомобіля цього класу. Справжні емоції, справжній азарт розпочинається з натисненням ось цієї кнопочки. А саме старт-стоп, і в нас запускається неймовірно крутий двигун.
Неймовірний звук. Коробка передач, як я вже казав, це в нас восьмиступеневий автоматичний гідротрансформатор від фірми зет еф. Надійний, як дехто може сказати, як автомат Калашникова, і матиме рацію. Із особливостей у нас ambient підсвіточка, режими кольорів можна змінювати. У нас стильне мультифункціональне кермо M-Sport. Це вже кастомні накладочки для деталізації стайлінгу. Як я вже казав, екран мультимедіа дванадцять і три дюйма. Це у нас цифрова приладова панель, досить чітко, все видно. І з особливостей немало важливих, прошу підзняти, це саме наявність навіть нагадування логотипчика, що це ікс п'ять ем п'ятдесят ді. І пробіг до тисячі п'ятсот кілометрів. Як я вам казав, це нова машина, це нові емоції і це історія. Таких машин вже більше не буде. Хто встиг, я вас вітаю. І от коли в нас така трапляється ситуація, що попереду нас автомобіль чи транспортний засіб, який заважає нашому руху, ми зараз не обженемо його, то ем п'ятдесят ді вивільняє цей крутний момент у майже вісімсот ньютонів за десяті долі секунди. Зараз ми будемо проїжджати, проїжджати лежачий поліцейський. Відверто кажучи, це робота пружньої підвіски. Очікувати м'якості пневмо тут я б не став. Та насправді, чи потрібна вона, тому що це машина все-таки про спортивну їзду. Це те, що дарує емоції, коли ви тільки запускаєте двигун. Як вона кермується, ну це не передати словами. Це коли на, на трасі там, на швидкостях сто п'ятдесят двісті, наші читачі нехай закриють вуха, але таке, така їзда, це нормально для цієї машини, вона буде провокувати на таку спортивну їзду, вона кермується феноменально. Відчуття запасу гальм космічне, відчуття мотору і саме головне поєднання цих всіх факторів в одному цілому, ну це, це щось, це космос, це ейфорія, це ті емоції, заради яких варто жити і хочеться запускати цей дизельний двигун. ем п'ятдесят ді, чотириста кінських сил, а ми полетіли на захід сонця. О, я неймовірно задоволений, що я зміг в рамках нашого огляду проїхатися, відчути цю машину, щось дізнатися нове про неї, якось її побачити з іншої сторони. Я бажаю вам лише тих автомобілів, які дарують вам усмішку і приємні емоції під час їх використання. Норм?